Відбір, підготовка та відновлення під час повномасштабної війни якісна психологічна підтримка стала необхідною для ефективного функціонування бойових підрозділів. Військові психологи готують бійців до можливих стресових ситуацій, вчать надавати собі та побратимам підтримку. Як вони працюють, детальніше Влад Величко.
Поруч перед виходом на позиції.
Головна проблема в екстремальних умовах – те, що людина перестає соображати.
Перші допоможуть подолати гострий стрес.
Ти цілий? Пішли, пішли, пішли.
Це військові психологи.
Безпосередньо на Сході проживаю з бійцями поруч. Ми там формуємо, облаштовуємо пункт першої психологічної допомоги, от, щоб кожен міг звернутися. І кожен день проводимо в якомусь підрозділі.
Психологи працюють з військовими на різних етапах. Від початку відбору у військо, від психологічної підготовки до відновлення після.
Солдату потрібно не просто навчитися тримати автомата, а потрібно внутрішньо бути готовими до виконання бойових завдань.
Багато людей зараз з цивільного життя прийшло в армію, і тому всі навіть ті проблеми, негаразди, які в них були в цивільному, в цивільному житті, вони приносять з собою в армію. Тому ми ще попутно розбираємося із цим.
До кожного бійця індивідуальний підхід і допомагають не лише розмовами.
Більшість – це розмови, звичайно. Я такий адепт розмовного жанру, от, психологія в мене на це направлена. Але у нас є напарники, у нас дуже велика професійна команда, і кожен представляє певний напрямок свій. Є у нас арт-терапевти, які люблять помалювати з людьми через там ліпку глини, там людина самовиражається і так далі. Напрямі, напрямків безліч.
Ми також відвідуємо наших поранених побратимів у лікарнях, у шпиталях, надаємо так плече підтримки, підставляємо. І е, коли наші хлопці повертаються по обміну з полоном, то ми також працюємо з ними.
Те, що психотерапія – важливий елемент у війську, підтверджує і командир відділення Андрій.
Як людина йде до психолога, ніби то зразу себе накручує, о, зараз будуть промивати мізки, там щось будуть випитувати, непонятно що. От. Але наші психологи, от шана їм за те, що вони все ж таки знаходять підхід індивідуально до кожної людини. От, і, скажімо так, розмова виходить невимушеною.
Й окрім особистих проблем, спілкування з психологом допомагає знайти спільну мову між побратимами.
Враховуючи те, що я зараз ще й командир, можна сказати, найнижчої ланки, але все ж таки командир відділення, то з психологами необхідно мені в якійсь мірі спілкуватися для того, щоб, ну, скажімо так, набагато якісніше, простіше і швидше е, налагоджувати контакти зі своїм особовим складом.
Військові психологи в Зе Ес У першочергово зосереджені на кризовій психології та наданні первинної психологічної допомоги. Все тому, що в нас велика кількість військових, які безпосередньо залучені до бойових дій, і саме їм потрібна негайна підтримка. Влад Величко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.